Запишу так, ніби ми з тобою так розмовляємо. Дивись, у кожного свій гітарний шлях, але я тобі запропоную просто один з варіантів. По-перше, головне почати. Треба просто щось грати та якось. Шукай розбори, пісні в інтернеті, акорди, таби, але головне пробуй. Має бути інтерес. Круто, якщо ти почав сам, але ще краще, якщо в тебе є викладач, який оперативно буде ставити тобі руки та виправляти критичні моменти в техніці, щоб в тебе не боліли руки та твій прогрес йшов швидше та стабільніше. Головне, пам'ятай, що немає однієї якоїсь правильної посадки та постановки рук, але є одна головна єдина річ, яка точно має бути. Це комфорт. Тобі має бути зручно грати. Боліти мають тільки подушечки пальців. З цим нічого не поробиш, треба просто потерпіти, а от кісті не мають боліти. Якщо вони в тебе болять, то треба терміново придивитись до техніки. І це саме те, що ми з тобою робили в групі «Я починаю грати на гітарі». Спочатку грали тільки правою рукою, для того, щоб сконцентруватись саме над технікою правої руки, зрозуміти, як вона має працювати, як вона може працювати. Зробили так, щоб тобі було комфортно, також придивились до твоєї посадки, там бували якісь проблеми, але головне, що ти їх виправив і тепер можеш грати спокійніше та впевненіше. Ми пограли з тобою правою рукою, а потім додали гру лівою і грали просту хроматичну гамму по сусідніх ладах, перший, другий, третій, четвертий, щоб про це не думати, а знову ж таки сконцентруватись тільки на техніці, як воно грається, щоб воно все гарно звучало і знову ж таки тобі було комфортно. Потім ми зіграли гамму, щоб придати якусь форму, щоб було вже мелодічно, не просто грати сусідні лади, а вже придати якусь музичність. В цьому вже є якийсь сенс, це вже цікаво, але сильно складність ми не збільшили. І після цього ти вже був готовий зіграти свою першу мелодію. І ми з тобою це зробили, в тебе це вийшло реально гарно. Ти молодець.
І, до речі, дякую за ваші відгуки. Мені дуже приємно, просто неймовірно. Я дуже радий, що ми з вами а, зробили це. Що ж далі? Далі ти можеш шукати прості мелодії в інтернеті, шукати інші гами і навіть різні стародавні лади, шукати ще якісь вправи. Можеш пограти пентатоніку та спробувати зрозуміти, як воно працює. Візьми один бокс і ганяй його багато, а потім бери потрохи інші бокси також. І це все, все стосується тільки одній великої гілки одноголосся. Одноголосся – це коли одна нота грається за один раз, і такі нотки ми складаємо в послідовність і маємо мелодію. Наступний великий розділ гри – акомпанемент. Він може вивчатись незалежно від мелодії. І перш за все це акорди. Тут же ноти граються одночасно, або принаймні затискаються одночасно. І починати варто, звісно, з відкритих простих акордів Е М, А М, і шукати прості пісні, а головне такі, що тебе чіпляють, що тобі знову ж таки хотілось грати. Акорди можна перебирати або чесати, і тут вивчай різні типи боїв та переборів. І коли ти зіграєш там пісень десять або навіть більше, то можеш брати вже більш складні пісні, пробувати додавати акорди на баре і таким чином розвиватись. Після цього ти можеш додати в свою гру фарби. Це все йде незалежно від мелодії чи акомпанементу. Фарби – це всякі прийоми, прикраси, це легато, це слайди, флажолети. В мене є окреме відео на каналі, де я все це показував. Фарби – це також така велика сторінка гри на гітарі. Ти можеш їх потрохи додавати в свою гру, бо є менш складні елементи, є більш складні, але вони відточуються місяцями і навіть роками, тож з фарбами можеш сильно не спішити, просто вивчай, що це таке, і додавай потрохи, як приправу в страву, додавай фарби в свою гру. І наступним етапом, коли ти вже можеш гарно грати мелодію, непогано володієш акомпанементом, то прийшов час об'єднати ці дві постаті для того, щоб грати повноцінні міцні композиції. Таким чином, щоб гітара могла працювати як самостійний інструмент. Ти гарно попрацював, і тепер в тебе є достатньо навичок та розуміння, як працює інструмент, та в тебе вже є техніка гри для того, щоб вивчати та зіграти повноцінну композицію. Я вірю, що продовження навчання тобі підвладно, і ти можеш зробити це самостійно. Але тут я тобі можу допомогти.
Бо я підібрав таку програму з поступовим збільшенням складності і поклав це в курс «База гітариста», який складається з чотирьох модулів. Перший з яких ти вже пройшов, ти граєш мелодію, а наступні модулі платні. На сьогодні кожний вартує тисячу гривень для самостійного вивчення, і з кожним наступним модулем в тебе буде ще додаткова знижка. А наступні сім днів ти ще будеш мати десять відсотків знижки за промокодом «Шлях». Я сподіваюся, в тебе все вийде. Я бажаю тобі успіхів. До зустрічі!